Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. Я Ігор Мартиненко і вся команда нашого телеканалу. Вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. Українські паралімпійці здобули двадцять одну медаль на Кубку світу з лижних перегонів у Польщі та підтвердили статус світових лідерів. Понад триста п'ятдесят учасників та п'ять силових дисциплін. У столиці відбулися перші в цьому році змагання з адаптивних видів спорту «Звитяга нескорених». Іпотерапія як метод відновлення. У Львові для поранених військовослужбовців та ветеранів впроваджують регулярні тренування з верхової їзди. Відкритий кубок з адаптивних видів спорту. В Ужгороді визначили найсильніших ветеранів у вправах із гирею, веслуванні та жимі лежачі. Лижі як засіб реабілітації. На столичній Голосіївській гірці відбулося тренування з гірських лиж для ветеранів та військовослужбовців. Футболісти збірної України змінили клуби. Роман Яремчук перейшов з грецького Олімпіакосу у французький Ліон, а Олександр Зінченко буде виступати за амстердамський Аякс. Про всі ці події докладніше розповімо далі. Українські паралімпійці найкращі і знову перші у світі в паралижних перегонах. На Кубку світу у польському Якушице наша збірна поставила переможну крапку і у підсумку виборола головний трофей сезону – Кришталевий кубок світу. У фінальних гонках сезону наші спортсмени вибороли двадцять одну медаль – дві золоті, шість срібних та тринадцять бронзових нагород. Особливий момент гордості – чоловічий клас стоячи. Весь п'єдестал український. Абсолютна перемога. Золото виборов Григорій Вовчинський, срібло Серафим Драгун, а бронзу Дмитро Середа. Ще одну нагороду найвищого гатунку у гонці на шість кілометрів здобув Олександр Казік разом із гайдом Сергієм Кучерявим. Цей сезон став особистим тріумфом для Серафима Драгуна. Він став світовим лідером у загальному заліку та отримав особистий кришталевий глобус. Високі позиції у світовому рейтингу також підтвердили Людмила Ляшенко, Тарас Радь, Павло Баль та Дмитро Суярко. Загалом за нагороди у Польщі боролися паралімпійці з двадцяти однієї країни світу. Серед них двадцять п'ять українських спортсменів та десять наших гайдів, які щодня доводять: Межі існують лише у голові. І це не просто успіх, а потужна заявка на майбутні зимові Паралімпійські ігри у Мілані та Кортіні. У Києві відбулися змагання з адаптивних видів спорту «Звитяга нескорених». Це перший у цьому році захід, організований Федерацією стронгмену України для ветеранів війни, які у перспективі зможуть представляти нашу державу на міжнародних змаганнях. У заході взяли участь понад триста п'ятдесят учасників, ветерани російсько-української війни та військовослужбовці, які отримали поранення. Програма включала п'ять дисциплін: жим лежачи на кількість повторень, веслування на тренажері, ривок гирі, ейрбайк та командну естафету. Як зазначають самі учасники, такі події допомагають не лише підтримувати фізичну форму, а й забезпечують психологічне розвантаження завдяки спілкуванню з побратимами. Результати змагань стануть орієнтиром для участі у міжнародному фестивалі «Бест», що запланований на травень у Буковелі. Для багатьох захисників цей захід став важливим етапом реабілітації та мотивації до подальшого відновлення через спорт. У Львові впроваджують регулярні тренування з верхової їзди для поранених військовослужбовців та ветеранів. Проєкт реалізують на базі кінно-спортивної школи спільно з Львівським медичним центром ем ве ес. Програма розроблена для захисників із травмами опорно-рухового апарату, ампутаціями, а також для тих, хто долає психоемоційні наслідки бойових дій. Головна мета занять – відновлення рухових функцій, покращення координації та м'язового тонусу. Окрім фізичного аспекту, взаємодія з тваринами допомагає знизити рівень тривожності та мінімізувати симптоми пе те ес ер. Тренування відбуваються один-два рази на тиждень в індивідуальному або ж малогруповому форматі. Кожне заняття проходить під супроводом сертифікованого іпотерапевта, інструктора та медичного працівника. За словами лікарів, такий підхід не лише зміцнює тіло, а й підвищує мотивацію до подальшої реабілітації.
Постійні тренування їзди на конях для поранених – це не просто фізична активність, а простір відновлення, довіри і внутрішньої рівноваги. Контакт із конем, його ритмічний рух і спокійна присутність допомагають учасникам поступово повертати контроль над тілом і емоціями.
В Ужгороді відбувся відкритий кубок міста та Закарпатської області з адаптивних видів спорту серед ветеранів і військовослужбовців. Захід присвятили річниці створення клубу ка ес «Гладіатор», першої команди у регіоні, що системно розвиває ветеранський спорт. Учасники з різних куточків України випробували сили у трьох інтенсивних дисциплінах. Програма включала ривок шістнадцятикілограмової гирі, веслування на тренажері та жим лежачи у половину власної ваги. На виконання кожної вправи атлети мали рівно одну хвилину. Головна мета змагань – популяризація адаптивного спорту як ефективного інструменту реабілітації після поранень. Організатори наголошують, такі заходи допомагають захисникам залишатися активними та знаходити нові сенси через спортивні досягнення. Гірські лижі як засіб реабілітації. На столичній Голосіївській гірці провели тренування для ветеранів та діючих військовослужбовців. На схили вийшли бійці Нацгвардії, поліцейські та рятувальники, які отримали важкі поранення на фронті. Близько двадцяти учасників під наглядом інструкторів опановували спорядження, вчилися тримати баланс та робити перші спуски. Один із тих, хто вперше став на лижі, двадцятишестирічний гвардієць Микита на позивний «Лис». Він втратив кінцівку під час бойового завдання, проте вирішив випробувати власні сили на протезі. За словами бійця, такі тренування допомагають довести насамперед собі, що важке поранення не є перешкодою для активного життя. Фахівці зазначають, гірськолижний спорт є ефективним методом реабілітації, який допомагає повернути контроль над тілом та подолати психологічні бар'єри. Футболісти національної збірної України у це трансферне вікно активно змінюють клубну прописку. Захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко перейшов до амстердамського «Аяксу». Перехід відбувся на умовах повноцінного трансферу. Нагадаємо, що до цього Зінченко провів півроку в оренді у Ноттінгем Форест. У Англії українець також свого часу пограв у складі Манчестер Сіті, а у Нідерландах раніше у Пе Ес Ве Ейндховен. В той же час форвард української збірної Роман Яремчук після травми так і не зміг повернутися до основи Олімпіакосу. Але попри це йде на підвищення з Греції до французької Ліги один. Високий нападник приєднався до Ліону, який нині очолює екс-тренер Шахтаря Пауло Фонсека, який, власне, і був зацікавлений у запрошенні українського футболіста.
Тож наразі це всі новини. Друзі, дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і, звісно, давайте ще більше підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!